Мар'ян, готові? Чекаємо наших онлайн-друзів.
Hmm?
Ми е, з групою з М Х П були в штаті Небраска і нас вчили, он Олег розкаже, вчили, як правильно аналізувати по всіх їхніх е, класифікаціях ґрунт від, на, від вмісту глини, е, е, піску і е, мулу до е, фізичних, хімічних характеристик, навіть використовуючи просто в руках, як правильно його м'яти. В нас йде це розкатування в трубочку, а в них віджимання в таку стрічку.
A century ago.
І там можна сказати на моменті, коли обламується ґрунт, скільки відсотків в ґрунті глини.
Century or a hundred Yes. That when the trees were taken out, now the soil from up here is coming down.
Але це саме банальне, що я запам'ятав. Насправді там такий от підручник з інструкцією по кольоровій гамі.
Same way there.